Вітаю, час новин на одинадцятому каналі. Ми продовжуємо висвітлювати події Дніпра, області та країни. Дев'ять годин тривоги та три десятки снарядів російські окупанти вкотре атакували Дніпропетровщину градами та важкою артилерією гатили по Нікопольському району. На щастя, люди не постраждали, втім ворожі снаряди понівечили інфраструктуру. Більше подробиць далі.
Росіяни двічі за ніч обстріляли Нікопольський район. Під ворожий вогонь потрапила Марганецька громада. Туди прилетіли понад тридцять артилерійських снарядів. Люди не постраждали, та, на жаль, є чимало пошкоджень інфраструктури.
Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки та кафе. Всі деталі атак зараз з'ясовуються.
У Нікополі дев'ять годин тривала повітряна тривога, та, на щастя, обійшлося без обстрілів. У місті ліквідовують наслідки попередніх ударів.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
В інших районах області ця ніч пройшла спокійно. Генштаб Зе Се У повідомляє, що загроза ударів по критичній інфраструктурі залишається по всій території України. Тож не ігноруйте сигнали тривоги. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Завдали вісім ракетних та понад три десятки авіаційних ударів. Російські терористи продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру України. Поцілили по Краматорську та Херсону. На фронті ж окупанти продовжують наступ на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Збройні сили України впевнено тримають оборону. Докладніше в нашому огляді.
Ворог продовжує війну із цивільними. Краматорськ окупанти вдарили по проїжджій частині та автомобілю з людьми. Двоє загинули. Ввечері обстріляли і житлові квартали Херсона. Одну людину вбито. Місто атакували і сьогодні по обіді. Під удар потрапили житлові квартали. На полі ж бою росіяни наступають на Бахмут та Соледар. Там тривають тяжкі бої.
Понагрібали нового м'яса і вперед, кинули на прорив. Е, проблема в тому, що вони ще там не особо шугані, ложаться, біжать, їм там пропагандою накачали, але всі там е, підрозділи нормально тримають оборону, підсипають е, наші артилеристи.
Також минулої доби росіяни зо двісті разів обстріляли території навколо Авдіївки. Було дванадцять прильотів й у саме місто, повідомляють в міській військовій адміністрації. Ворог наступає, але дякуємо Зе Се У, безрезультатно.
Тихіше або менш гарячіше не стає. Але хлопці на місці все тримають, жодну позицію не вдалося їм пробити. Нашу, навпаки, наш, навіть південніше Від міста трошки навіть хлопці покращили.
Вчора наші захисники знищили ще понад сімсот російських загарбників, підбили військове судно Р Ф, а також знищили чотири танки і безпілотники.
Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, п'ять районів зосередження живої сили та військової техніки противника та дві позиції зенітно-ракетних комплексів окупантів.
У Єврокомісії вкотре заявили, Україна має отримати всю зброю, яка їй потрібна. Президент Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки, обговорив підтримку війська з західними партнерами.
Продовжуємо наш дипломатичний марафон, який почався ще минулого року з візиту до Вашингтону. Протягом цього дня прем'єр-міністр Чехії, президентка Словенії, прем'єр-міністр Португалії, прем'єр-міністр Північної Македонії. З усіма я говорив про збільшення оборонної підтримки нашої держави, про необхідність вже цього року привести російську агресію до поразки.
І наостанок трохи обнадійливих новин. У Міноборони С Ш А поки не бачать ознак того, що Білорусь готується вступити у війну проти України. А на російському аеродромі Енгельс, вочевидь, через новорічні салюти поменшало бойових літаків у декілька разів. Віримо в З С У. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Наводив ракети на ТЕС і полював за місцевими системами П П О. У Дніпрі С Б У затримала диверсанта. Зрадником виявився сорокаоднорічний агент російського Г Р У. Працюючи у місцевій фармацевтичній компанії, займався поставками лікарських препаратів, під час яких і збирав розвіддані про підрозділи Збройних сил України, особливо позиції сил протиповітряної оборони. Також чоловік передавав ворогу локації місцевих об'єктів тепло- та енергетичної інфраструктур, а ще звітував про наслідки ракетних ударів. Контррозвідники С Б У затримали агента на гарячому. Йому інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. За це колаборанту світить від п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Контррозвідники С Б У затримали агента на спробі збору розвідувальної інформації. Отримані відомості передавав окупантам через анонімні месенджери у вигляді фото із прив'язкою до місцевості і детальним описом. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з представником російської спецслужби.
Без чіткого графіку та справедливого розподілу відключень світла дніпряни живуть вже понад два місяці. Попри незручності, люди навчилися пристосовуватися, однак і досі чекають хоча б на якісь пояснення від ДТЕКу. Чому хтось сидить без світла, доки у сусідніх будинках його жодного разу не вимикали? Офіційну відповідь знає наша Софія Куценко.
Доки ви сидите без світла по кілька годин на день, сусідній будинок мерехтить, мов новорічна ялинка. Така ситуація знайома багатьом дніпрянам. Постійні відключення електроенергії в місті тривають вже кілька місяців, а разом із ними і не дуже справедливий її розподіл. У будинку Наталії, наприклад, світла більше немає, ніж є. Через це зникає зв'язок, а інколи і вода. Аби не сидіти у повній темряві, Наталія змайструвала імпровізовані ліхтарики. Усі хатні справи робить під їхнім освітленням.
Оці фонарі, <laughs> лед-фонарі, як ми їх називаємо, ми зробили самотужки. Дві батарейки, і у нас є невеличкий діод, який можна купити, резинки і е, запобіжник, який е, вимикає.
Так само під ліхтариками навчає дітей грі на фортепіано. А у будинку, де мешкає Олена Павлівна, світло вимикають тільки у двох під'їздах – її та сусідньому. Чому так, жінка не розуміє, графіки майже ніколи не співпадають з дійсністю. Тож будувати плани, каже Олена Павлівна, неможливо. Жінка має проблеми з серцем та потребує постійного нагляду лікаря, до якого елементарно не може дістатися, бо спуститися та піднятися на сьомий поверх для неї справжнє випробування.
Свет есть, я ушла, а подняться я уже не могу.
Світло є, я пішла, а піднятися вже не можу.
Когда-то у меня так было.
Колись у мене так було.
Мой сосед меня не...
Мій сусід мене ледь підняв.
Идемте, я за, с одной стороны держусь за перила, с другой стороны он меня поддерживает.
Каже, ходімо. Я з одного боку тримаю за перило, з іншого боку він мене підтримує.
Так я теперь уже боюсь выйти.
Мені дихати важко, і коліна болять, і спина дуже.
Я просто боюсь, и, и сидишь в изоляции, будем говорить.
Я піднялась три сходинки і стою.
На двадцять п'ятому поверсі разом із хворим сином проживає Валерія. Десятирічний Григорій має орфанне захворювання, через яке йому важко ходити самостійно. Єдиний спосіб вийти на двір – спуститися на ліфті. Але коли є світло в квартирі, то підйомники просто не працюють. І навпаки, якщо ліфти їздять, люди в своїх оселях сидять у темряві.
Тримаючись за поручень, він може пройде там якийсь проліт. Але ми живемо на двадцять п'ятому поверсі, плюс ще не нумерований технічний, тобто фактично двадцять шість поверхів по два прольоти. Ну, це нереально.
А от Анастасія навчилася не звертати увагу на графіки відключень. Зі світлом чи без, дівчина разом з маленькою донькою дотримується звичного розпорядку дня. Якщо зранку електроенергії немає, йдуть на прогулянку, хоч і доводиться пішки долати аж вісім поверхів.
Когда мы начинаем подниматься, просто начинаем считать ступеньки.
Коли ми починаємо підійматися, ми просто починаємо рахувати сходинки.
Вот. Ей интересно, потому что в этом возрасте она на слух очень положительно реагирует на цифры.
Їй цікаво, тому що в цьому віці вона на слух дуже позитивно реагує на цифри.
Вот.
Деякі намагаються повторити сама.
Некоторые пытаются повторить сама, и поэтому от одного до десяти посчитали, перешли на следующий пролет.
Від одного до десяти порахували і далі перейшли на наступний проліт.
А увечері, аби маленька Єсенія не боялася темряви, розважають її світловідбивальними дрібничками.
Мы купили люминесцентные браслеты на случай вечерних отключений света.
Ми купили люмінесцентні браслети на випадок вечірніх відключень світла.
Вот так они просто ломаются.
Ось так вони просто ламаються І потім світяться.
За поясненнями ми звернулися до ДТЕКу і чекали на їхній коментар цілий місяць. Відключення, кажуть у компанії, відбувається за принципом справедливості та рівності. Екстрені та стабілізаційні, зокрема, застосовуються до всіх будинків та вулиць, за винятком ліній, що живлять об'єкти критичної інфраструктури.
Може бути так, що один будинок на вулиці розташовано на звичайній лінії, а сусідній поряд відноситься до лінії, яка живить об'єкт критичної інфраструктури. Оскільки під час стабілізаційних відключень такі об'єкти не відключаються, тому і в сусідньому будинку світло не зникає.
Також, якщо світло у будинку вимикають не за графіком або більше ніж на чотири-п'ять годин, у ДТЕКу просять залишати скарги через соцмережі. Водночас відсутність чіткого розкладу обурює навіть міськраду. Очільник Дніпра Борис Філатов вимагає від приватних компаній ДТЕК і ЦЕК чітких графіків щодо відключень. Софія Куценко, Олег Одринський, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Аж десятеро загиблих, з них одна дитина. І це лише за перший тиждень нового року. Українські рятувальники озвучили тривожну статистику смертності на водоймах. Тільки-но річки взялися кригою, відчайдухи пішли перевіряти її на міцність. Так, любителі екстремальної рибалки вже зафільмували очевидці у Дніпрі. В Де Ес Ен Ес кажуть, жертв легковажності могло бути більше. На щастя, із крижаної води вдалося врятувати семеро людей, з них двоє дітей. Рятувальники вкотре застерігають не виходити на тонкий лід.
Первый пошел. Естественный отбор в действии. И там же видно, что Днепр еще дальше не замерз вообще.
Як залишатися на зв'язку, якщо мобільна мережа і кабельний інтернет зникли разом із світлом? В нагоді стануть кишенькові рації, давно забуті радіоприймачі та новинка – офлайн-месенджери, що працюють навіть без інтернету. Наш Владислав Авдієнко дослідив переваги і недоліки альтернативних методів зв'язку і підготував докладну інструкцію. Всі подробиці далі в сюжеті.
Я вибігаю на проспект, намагаюся зловити зв'язок, і одразу біля мене десь зовсім поруч ще один вибух.
Євген під час однієї з ракетних атак росіян лишився без мобільного зв'язку та інтернету. Щоб додзвонитися рідним, довелося бігти на сусідню вулицю попри вибухи.
Я розумію, що це була не дуже влучна ідея, тому мені довелось повертатися додому, і десь приблизно дві години мені довелося просто бути в інформаційній ізоляції. Я не розумів, яка ситуація відбувається в місті, в моєму районі, бо я розумів, що прильоти саме десь поруч.
Мобільні оператори пояснюють, акумуляторів станцій зв'язку вистачає всього на дві-три години автономної роботи. Генератором кожну не заживиш.
В місті Дніпро на зараз близько шістсот базових станцій. У нас працівників приблизно в десять разів менше, ніж базових станцій.
Відтак обрали найголовніші, аби більшість абонентів могли хоча б додзвонитися один одному. Радять, якщо у вас немає зв'язку, спробуйте перемкнутися на вежу іншого оператора. Це робиться в пункті налаштувань «Стільниковий зв'язок».
Є такий інструмент, як національний роумінг. Ви можете зайти в налаштування вашого телефону, розділ вибрати мережу, вибрати того оператора, який на зараз є доступний до абонента.
Також експерти радять вимкнути автозавантаження відео і картинок у соцмережах, аби зменшити навантаження на базові станції, відтак подовжити час їхньої автономної роботи. Коли не проходять дзвінки, спробуйте відправити ес ем ес. Та що робити, якщо мережі немає взагалі?
Я вирішив придбати ось таку рацію. Дав своєму другові, своїй бабусі.
Леонід живе у приватному секторі. Каже, буває, світла немає по десять годин поспіль. Зв'язок із близькими тримає по ось такій кишеньковій рації.
Обмінюємось інформацією, у кого як здоров'я, щодо відключень світла, тривог. Більшість людей, з якими я тримаю зв'язок, знаходяться на цій же вулиці, що і я, тому цієї рації більш ніж вдосталь.
Саме радіус дії – головний недолік таких рацій, кажуть радіоаматори.
Відстань, яку покриває ця радіостанція, десь до кілометра.
Давайте перевіримо, як ловить ось така рація в умовах звичайної офісної багатоповерхівки. Одну рацію ми залишаємо тут і йдемо до нас в редакцію. Отож, ми маємо коридор десь п'ятдесят метрів, декілька товстих стін і прийом, як чутно, слава Україні! Перевага ж кишенькових рацій – вони малопотужні, менше половини вата, тож не потребують ліцензування, на відміну від ось таких, радіолюбительських. Але будь-які рації заборонено використовувати поряд із лінією фронту, вони можуть привернути увагу ворога.
Может перехватить
Може перехоплювати. Ці радіостанції слабко захищені, і за наявністю сигналу передачі можна визначити місце знаходження людини.
человека.
Ще одна альтернатива – месенджери, що працюють навіть без інтернету, по Bluetooth чи Wi-Fi. Це, приміром, Walkie-Talkie, Bridgefy, AirChat, Berkanan Messenger. Щоправда, радіус дії між двома девайсами обмежується декількома десятками метрів.
Треба розуміти, що ваше повідомлення буде передаватися крізь тільки ті е, засоби зв'язку, що є в мережі і знаходяться поруч вас, тому що Bluetooth він обмежений дальністю близько ста метрів. Тобто, якщо ви хочете передати е, повідомлення вашій там родині, члену вашої родини, які знаходяться за межами там декілька кілометрів, да, то між вами повинні бути також абоненти, які приєднані до цього месенджера.
Також ви можете придбати кабель ю ес бі, аби заживити ваш маршрутизатор від павербанку. Так у вас буде кабельний інтернет навіть без світла, але тільки якщо апаратура провайдера поза вашою квартирою заживлена. Якщо під час блекауту вам потрібна допомога медиків, рятувальників чи поліції, експерти радять звернутися до сусідів чи представників служб на місцях.
Патрульна поліція, вона має засоби зв'язку і може звернутися до проїжджаючої патрульної поліції або поймати, да, патрульного, який пересувається по вашій території, да, або нацгвардійця, або представника територіальної оборони. Всі вони мають додаткові засоби зв'язку, що можуть допомогти вам з'єднатися з тим чи іншою службою.
Екстрені сповіщення Де Ес Ен Ес, які так лякали українців, також надходитимуть тільки якщо працюватимуть станції стільникового зв'язку. Аби дізнаватися безпекову інформацію, експерти радять мати радіо на батарейках. І найдієвіший варіант – супутниковий зв'язок. Такі телефони здатні працювати взагалі без мобільної мережі, але ціни захмарні від півтори тисячі доларів за девайс, а ще й тариф – декілька доларів хвилина розмови. Також можна скинутися із сусідами й придбати спільний Starlink. шістсот доларів за термінал плюс сімдесят п'ять щомісяця за обслуговування. Щоправда, є обмеження.
Да, він дуже гарно отримує сигнал, тобто ви можете отримувати до скоростях там, до трьохсот мегабіт у нас деякі обладнання отримувало. Да? А от вивантаження інформації у нього обмежене, там, ну, максимум, що ми видалили, це двадцять мегабіт. Тобто на порядок менше, ніж він може прийняти. Для великого будинку одного може не вистачити.
Та й наразі придбати Starlink можна тільки через перекупів. Хай там як безкоштовно ним можна скористатися у пунктах незламності. Та ще фахівці радять завчасно домовитись із рідними про місце зустрічі на випадок відсутності зв'язку. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. Відшукала під завалами тіла цілої родини. Бельгійську вівчарку на ім'я Уна нагородили медаллю за віддану службу для собак третього ступеню. Чотирилапа вже майже рік несе службу у Дніпровській бригаді Нацгвардії. Зазвичай вона шукає боєприпаси та вибухівку. До пошуку ж людей її залучили вперше. І Уна показала гідний результат. З військовою собакою-пошуківцем познайомилися наші журналісти.
Пан Олексій лагідно називає бельгійську вівчарку на ім'я Уна доцею і дає їй команду шукати. В кущах чотирилапа має знайти другу перчатку. Цю задачу вона виконує всього за кілька секунд.
Браво, доця! Браво!
Так само вправно Уна зазвичай шукає вибухівку та зброю. Свою службу несе у лавах Дніпровської бригади Нацгвардії. Більшість часу проводить на позиціях з бійцями, переважно у Донецькій області. Працює менше року, а вже отримала медаль за віддану службу для собак третього ступеню. Під завалами зруйнованого російською ракетою будинку собака знайшла тіла загиблої родини.
Дали дитини чобіточок, і я дав собаці на занюх. І собака почала пошук. Вона шукала більше двох з половиною годин. Вона добре відпрацювала. Це був перший її виїзд на таку подію.
Уна, каже пан Олексій, надзвичайно розумна та здібна собака. Чотирирічна вівчарка ще торік була домашньою. Тренувати її почали в березні і майже одразу вона показала гарний результат в роботі. Знайшла сотні набоїв та з десяток вибухонебезпечних предметів. Заняття з Уною в кінологічному центрі проводять щодня, тренують її в ігровій формі.
Використовуються м'ячики, апортировочні предмети. Ну і також, якщо вона правильно виконує, вона що поощряється. Поощряється ласощами собачими.
Нагорода за віддану службу для Уни стала першою, але точно не останньою, переконані нацгвардійці. Вони кажуть, у їхній роботі собаки – незамінні помічники, які гідні почесних відзнак.
Собак нагороджують за ем, якісь великі знахідки е, зброї, за якусь, е, ем, за те, що не можуть знайти люди. Там, де люди безсильні, собаки насправді мають набагато кращий нюх і набагато кращий слух. Тому там, де люди безсильні, нам допомагають наші хвостаті чотирилапі друзі.
Всього у Дніпровській бригаді Нацгвардії службу несуть понад десять собак. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Засвітимо Україну у потягах Укрзалізниці, які прямуватимуть до місць, де є перебої або взагалі відсутнє енергопостачання, пасажирам роздаватимуть свічки. Вони будуть у синьо-жовтих кольорах та із написом «Справжнє світло в серці кожного українця». Виготовлятимуть свічки у Польщі, горіти вони зможуть майже чотири доби. І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі очікується мінлива хмарність, температура вдень мінус п'ять, вночі одинадцять градусів морозу. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.